Отже, розпочнемо ми із того, що Україна повинна була у бути у найсильнішій можливій позиції, коли вирішить сісти за стіл переговорів із Росією. Про це заявив генеральний секретар Марк Рютте, генеральний секретар НАТО Марк Рютте перед зустрічю у форматі «Рамштайн». Глава Альянсу наголосив, важливо, аби досягнута у майбутньому угода була вигідною, інакше за цим уважно спостерігатимуть у Китаї, в Північній Кореї, Ірані і, звісно, Росії.
We have to bring Ukraine in the best possible position.
Ми маємо вивести Україну в найкраще можливе становище, щоб у той день, коли з ініціативи України розпочнуться переговори про те, як вирішити цей конфлікт, вони будуть у найкращій позиції для цього.
That one day, when talks will start uh, at the initiative of Ukraine on how to solve this conflict, that they are in the best possible position.
Цікаво, пане Володимире, що ж це за найкраща для нас позиція? Я тільки додам, що глава британського міністерства закордонних справ Девід Леммі каже, що війна в Україні може закінчитися вже до кінця квітня. Три місяці, та умовно кажучи. Дональд Трамп ще не прийшов до влади. Судячи з усього, що я бачив в останні декілька днів, є ознаки невеликого відхилення в його розумінні того, що угода буде досягнута двадцять першого січня. Думаю, тепер це мало ймовірно. Судячи по тій інформації, яка надходить, цей графік дійсно посунувся приблизно до Великодня. Ви військовослужбовець, ви чудово знаєте, що відбувається на фронті, тим паче побратими можуть вам надавати інформацію з різних напрямків. Десь там схоже на те, що російська армія може отримати наказ до квітня припинити бойові дії.
Ну, поки що схоже тільки на те, що ми плануємо припинити бойові дії, враховуючи з того рівня забезпечення і наявності особового складу на фронті. Про це пише і Бутусов, багато інших оглядачів, які там безпосередньо перебувають, що ситуація дуже загрозлива. Чому командування, в тому числі і насамперед військово-політичне, не приймає правильні рішення, мені сказати важко, це їхня відповідальність.
Що це за рішення?
Щодо поповнення особовим складом на критичних ділянках, підготовленим, не просто людей, які забрали після Б З В П і стріляють в цьому напрямку, та людей, які знають, що треба робити, і, безумовно, їхнє забезпечення, щоб в нас була мінімальна кількість втрат особового складу. Але, знову ж таки, я, оскільки військовослужбовець, не маю права говорити більше. Коли ми говоримо про ситуацію квітень, червень, двадцять перше — двадцять друге січня, тут найпростіше аналізувати публічну риторику. Після, скажімо, такої гучної, але не зовсім вдалої прес-конференції пана Трампа в його резиденції, де він сказав, що він планує зустріч з Путіним між трьома і шістьма місяцями, а можливо швидше, Багато це хто вхопив як початок перемовин чи якийсь там мирний план Трампа, який тепер з одної доби скаче до трьох-шести місяців. В зв'язку з цим Келлогс був змушений рятувати свого президента і вчора заявив, що він сподівається, що мирне рішення чи рішення цієї війни буде знайдене впродовж перших ста днів. От тому, мабуть, і почули квітень, та? Тобто це якраз дев'яносто днів з моменту інаугурації. Більше ніякої конспірології я би не шукав. А от ту конспірологію, яку я знайшов, це в інтерв'ю президента Зеленського, яке мені дуже не сподобалося в контексті того, що він двічі прямо образив ще діючу адміністрацію президента Байдена, в першу чергу назвавши підготовку Байдена до війни і його дії на початку війни на словом «ха», та, не хочу, щоб ваш поважний канал запікували та чи забікували. От, а потім сказав, що натякнувши, що, мовляв, були американські постачання зброї, і я би міг зробити це вдвічі дешевше, саму логістику. Але наполягли, що має бути цей контракт з американцями, ну, фактично натякаючи прямо, що, можливо, тут якийсь корупційний слід якраз з боку Америки. А отже, з боку нинішнього е, е, президента Байдена. Я просто нагадаю події дев'ятнадцятого року, коли Єрмак домовлявся з Джуліані щодо можливого компромата на Байдена, тоді вони не виходили в публічну площину. Вони тихо зустрічалися в Мадриді, там про щось шушукалися, потім ми бачили розвиток цих подій у вигляді е, різних моментів вже публічних. Тут раптом Зеленський виступає там публічно і звинувачує Байдена, що є чорною невдячністю, але має свій конкретний результат. Вчора останній транш американської допомоги з боку адміністрації Байдена, який мав бути нечувано великим, так само його анонсували, оголошується в розмірі п'ятисот мільйонів доларів США.
Так, говорили про два мільярди, здається.
Абсолютно вірно. От результат цього інтерв'ю – це пряма образа Байдена і його е, команди. Ось маємо реакцію. Чим це допомогло, я не знаю. Трампу не потрібно слухати інтерв'ю Зеленського, він їх і так не слухає, в нього є чим зайнятися. А от відштовхнути себе, від себе останній транш, ми цього досягли. Це зіграло на руку ворогу? Беззаперечно зіграло. За це буде якась відповідальність? Ну, побачимо.
Тут треба ще, пане Володимире, нагадати, що річ навіть не в тім, здається, там, що хромакачка йде, і ну, що там очікувати від Джо Байдена, хоча ви абсолютно праві, коли звертаєте увагу на цей транш. Річ в тім, що ми всі ці роки пишалися і підкреслювали двопартійну підтримку. І це ж історія не про Джо Байдена, це підтримка про демократів, всіх демократів. Маючи проблеми із трампістами, сподіваючись на крило таке умовно рейганське, серед республіканців, цього недостатньо. Плюс ми розуміємо, що із часом буде знову переобрання і, можливо, демократи знову повернуть свою більшість. Це дуже дивно на перспективу, але маємо те, що маємо.
Результат роботи Криворізької школи дипломатії спільно з Криворізькою школою економіки. От шість років маємо на табло.
Так, напевно, все ж таки є сенс, щоб певні якісь речі коментували професійні дипломати. Вони знають, як навіть коли образливо, несправедливо, але між крапельками не сказати зайвого.
Це раз, але дивіться, з першої Дня великого вторгнення Захід неодноразово вказував Зеленському на його чорну невдячність. Тобто хамське ставлення до людей, які допомагають, фактично відштовхуючи цю допомогу. Чим він керувався, роблячи це? В бажанні отримати більше чи насправді отримати менше, по факту?
Генсек НАТО Марк Рютте в одному із нещодавніх своїх інтерв'ю він теж сказав: я закликав дуже багато разів президента Зеленського не критикувати Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Якраз та, ну, дипломатія на те вона і дипломатія. Але повертаючись до всіх тих планів, до цих прогнозів квітня, не дай Боже, наші глядачі це зараз будуть сприймати як таку остаточну надію. Це дуже неправильно. Я би хотіла нагадати, що, можливо, комусь здається, що річ в тім, що можна заборонити Україні вступати в НАТО, війна закінчиться. Можна ще щось пообіцяти Путіну, і він погодиться. Але він неодноразово повторював просту істину. Я хочу українські території тільки як передумову, та, для сватання, та, пробачте мене за таке порівняння. А далі, коли ми сядемо за стіл перемовин, то ми нагадаємо його вимоги двадцять першого року про те, що НАТО має повернутися до кордону дев'яносто сьомого року. Та? І оце куди діне команда Трампа, Кіт Келлог, який, ну, певно, щиро хочуть, щоб закінчилася війна. Але чому вони кожен раз забувають про ці слова воєнного злочинця?
Я думаю, що вони не забувають, вони сподіваються, що силою свого авторитету і От цікаве питання, на чому базується п'ята стаття НАТО?
На чому базується цей авторитет?
Та? Тобто це погроза застосування сили чи погроза військовим потенціалом, який перебільшує станом на сьогодні і китайські, і російські разом взяті. Але це ніколи не зупиняло варварів. Варвари, які громили Рим, насправді були на цивілізаційному рівні набагато нижче за римлян. І вони ніколи не мали таких розкішних міст чи інфраструктури, але вони успішно руйнували його до фундаменту. В цьому ключова глобальна цивілізаційна помилка Заходу. Вони рівняються досі В В П, хоча тут, бачите, Трамп зараз вносить якісь такі різноманіття в це економічне суперництво, розповідаючи про Гренландію, Канаду, Мексику, там декілька інших місцин, які йому вподобалися. Тому тут ситуація дуже непроста, але я думаю, що вони вже починають розуміти, що немає простого рішення. Добре, що вони починають це розуміти до вступ, моменту вступу в посаду, бо наш президент все ще шукав прості рішення протягом перших трьох-чотирьох років свої перебування на своїй посаді. Потім розумів, що їх так само не існує. І вони все-таки, що добре теж, так виглядає, що Трамп наразі в першу чергу орієнтується на Келлога, який той йому план представить, виходячи з реалістичності оцінок ситуації на європейському континенті і глобально з Китаєм.
Ви згадали про справді найрезонансніші заяви, це те, що стосується приниження Канади, Гренландії, Панамського каналу. Я зараз дивлюсь, що прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні кажуть, що це одна із тих політикинь, які максимально симпатичні Дональду Трампу, і навіть багато хто каже, що вона могла би стати таким посередником між Україною і С Ш А. То її теж запитала, як вона ставиться до цих заяв, і Джорджа Мелоні каже, що, звісно, вона не вірить, що за цими словами стоїть щось, окрім якоїсь риторики. І тут справді можна спекулювати і думати, пане Володимире, по-різному, що мав на увазі Трамп, але найпростіше після цих слів це означає єдине. Всі мають безкінечно озброюватись, думати про свою безпеку, ем, думати про те, що прекрасно, що є друзі, прекрасно, що є НАТО, але все одно навіть всередині були війни між членами НАТО. Та? Тобто історія ж і таке пам'ятає. І з одного боку це знак плюс, а з іншого я переживаю за те, щоб все це посилення своїх власних інтересів не повпливало на те, що ми тепер менше будемо передавати Україні.
Безперечно, це може бути одним із результатів цієї історії. Взагалі, якщо там вдаватися в конспірологію, то цікаве питання, чому саме Гренландія і чому саме Данія? Чи не тому випадково, що вона передає всю зброю Україні і фінансує масово українське виробництво української зброї? Ну, але це вже конспірологія, так? Так. А те, що ми маємо по факту, що фактично ліберальний світ помер. Та тепер ми скочуємося в консервативно праву нішу. І отут, що мене найбільше болить, що Україна в черговий раз до цього зміну світової політики не готова. Тобто, на жаль, ми знищені, сплюндровані великою війною. Наші інститути не функціонують взагалі. Хоча, знову ж таки, зникла легенда про непорушність інститутів як стовпів демократичного суспільства. Ми бачимо, що навіть в зірцевих країнах вони тріщать і падають. Але, тим не менше, українські лідери, в першу чергу влада, не готова до цих викликів, які зараз перед нами постають. Бо було би зроблено все з розумом, то, можливо, ми би зараз дивилися теж на якісь там території, які колись нам належали, а зараз перебувають в інших державах. А так ми змушені відгризати, там, вистоювати на Сході, молитися, що ми не докотилися до Дніпра, і з абсолютно не, ну, скажімо, такою незрозумілою перспективою, як це буде розвиватися.
Я б сказала, що ми зараз не унікальні в тому, що ми не розуміємо, наскільки в нас хороші чи погані стосунки будуть з адміністрацією Дональда Трампа, бо, ну там, наприклад, та ж Канада, та, здається, що найближча держава-сусід, є проблеми, ми бачимо риторику Ілона Маска, і ніхто його не зупиняє. В нас, до речі, є свій Ілон Маск, тільки жінка. От я б таку паралель провела. Ми бачимо, що Велика Британія – це ж англосакси, та, як кажуть російська пропаганда, в них теж є проблеми. Тому ми не унікальні, але нам треба шукати своїх лобістів, які будуть говорити за нас, про нас, ну і, звісно, представляти наші інтереси. І я подумала, пане Володимире, а чому немає якоїсь ініціативи, ну, не переймати все, не перетягувати все на себе, не займатися всією міжнародкою, як це робить президент, не відправляти скрізь Єрмака. А чому б не створити Нашу посаду спецпредставника українських інтересів в Сполучених Штатах Америки. Враховуючи, що це зараз трампісти чи республіканці при владі, це, ну, можливо, має бути якась військова людина. Хтось максимально авторитетний в Україні, хто має купу звань, хто пройшов бойовий шлях з Донбасу з чотирнадцятого року, і ось він такий поважний, той, хто уособлює всі інтереси України, поїде нас лобіювати. Ну, не оці офісно-президентські чиновники. Чи могли б ви собі такий сценарій уявити?
Ну, дивіться, для цього є посол, насправді. От, і це, це функція посла.
Ну, там теж є проблеми.
Тобто ми можемо, звичайно, призначити спецпредставника, спецпредставника по врегулюванню американсько-канадського конфлікту, але я думаю, що це трошки зарано до цієї ситуації, де Бог, що цього не треба було робити. Але е, насправді це функція виключно посла. Е, і ми розуміємо, яка зараз відповідальність лежить на Оксані Маркаровій і наскільки їй зараз складно саме оцей період часу, так, коли її майбутнє, як і майбутнє України, є дуже, скажімо таке, поки що не викристалізоване. Але, ну, будемо бачити, я не думаю, що зараз призначення умовно Тарана чи умовно Тищенка спецпредставником президента по американських питаннях покращили би ситуацію.
Ні-ні, ну я...
Але ж ми розуміємо з вами, що інших кандидатур у нас немає. Бачите, Тищенко послухав президента, встав і прийшов в парламент, як за, за класичну легенду.
Не, немає, але... Та, я більше, пане Володимире, говорила там умовно про ваших в буквальному сенсі там побратимів чи командирів. У нас є фантастичні командири цілих бригад. Умовний Білецький, та от перше, що там, чи, чи Макс Жорін. Це люди не про там політику чи якесь наближене оточення президента Зеленського, а про тих, хто скаже, що за моєю спиною тисячі і тисячі військових, які зараз воюють на американському озброєнні, яке рятує життя, але нам треба більше, ще більше, ще більше.
Це правда. Ну, це можна вважати їх такими теж послами доброї волі, там, чи неофіційними послами України, які будуть просто розповідати правду та те, що відбувається. Але щоб спецпредставник був ефективний, він має впливати не лише на політику держави, куди він призначений, але на політику країни, яка його призначила. От ви можете гарантувати, що у умовного Білецького, я не знаю, там Корчинського, там, чи кого будь-кого іншого буде прямий контакт з Зеленським? І коли, скажімо так, наші партнери скажуть, от ви знаєте, вам треба провести ефективну енергетичну чи податкову реформу, і буде більше грошей, чи буде більше інвестицій, він зможе досягти того, щоб переконати президента провести ці реформи. Я думаю, що ніколи. Тому що в нас завжди так прийнято в державі, що ти можеш говорити гарні речі, а потім насправді займатися брудними справами. От. І, на жаль, Зеленський не зміг змінити цю ситуацію.
Я розумію, що президент Зеленський не сяде, як Черчилль, в умовне метро і не поїде розпитувати людей, бо там Можна хапнути горя від того, що він почує. Але ми знаємо, що наша влада дуже любить і вона залежна від рейтингів. Зараз лишається понад п'ятдесят відсотків підтримки президента, і, в принципі, це можна прийти і сказати, все добре. Більше, ніж півкраїни нас підтримує, наш курс, наш розвиток, але в цілому буде фіксуватися зміни. І от такі якісь, я не знаю, це має бути все ж таки папочка, якась аналітика, яку видають про зміни настрою. А відповідно на це треба реагувати. І я абсолютно з вами згодна, що уявити собі, ну, майже людину з вулиці, яка йде до президента Зеленського, неможливо, тому що там є цербер. Все через нього проходить. Але це питання виживання влади, в тому числі.
Безперечно, хоча я все ще не вважаю, що ми нам слушно порівнювати Зеленського з Черчиллем, мені більше нагадує Чемберлена так. Чемберлена теж була велика підтримка, коли він прилетів з Мюнхена і сказав, я приніс вам мир. Але потім, чим це закінчилося, ми всі пам'ятаємо. Тому, на жаль, ми ближче до тридцять восьмого року, хоча я думаю, що ми десь знаходимося в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І ми повинні це враховувати так само. Чи влада бере це до уваги? Як на мене, основний меседж інтерв'ю Зеленського цьому підкастеру американському полягав в тому, це було звернення до Трампа: я готовий залишатися президентом України, втримайте мене на цій посаді, я виконую будь-які завдання. От це був ключовий меседж, який з цього всього виходить. Чи Трамп це почув, чи це для нього цікаво, чи це для нього потрібно, у мене величезне запитання. Для нас важливо, щоб ми залишалися центром вільного світу, а не перетворилися в ведмежий куток, де ведмідь може повернутися в будь-яку секунду і нас розчавити. Оце зараз ключове завдання влади. Після блискучої е- дипломатії останніх трьох, трьох, трьох років, коли ми нарешті націю переконали, що треба вступати в НАТО, і в цьому була абсолютна підтримка, ми зараз маємо факт, що в НАТО ми вже не вступаємо. І це фактично знято з порядку денних переговорів на реальному форматі, коли вони ведуться. Це теж велика заслуга товариша Єрмака і його друзів. Коли ми їздили по світу, розповідали про якісь меморандуми, розповідали, що їх вже двадцять сім штук. Ну, ці меморандуми можна там потім буде в в'язниці, в камері наклеїти, там, дивитися, читати, що я підписував. Та, ну, більше толку від них не буде жодного.
В інтерв'ю, яке ви згадуєте, Олексу Фрідману, Олексію Фрідману, президент Зеленський сказав, що Україна погодиться на припинення вогню, якщо отримає зброю для відбиття майбутніх нападів.
Так.
За його словами, ця зброя має залишатися в Україні, однак не буде використовуватися в мирний час. Ем, десь така логіка. І тут, знаєте, пане Володимире, ну, маємо бути об'єктивні, ми ж чуємо військових, і вони теж часто говорять про припинення війни, про накопичення сил, про вдосконалення воєнно-оборонної нашої системи і не тільки. Але це так ми вириваємо із контексту різних інтерв'ю, і ми, як журналісти, за допомогою аналітиків кажемо, ну та, ми вже не йдемо на кордони дев'яносто першого року, ми вже не йдемо на позиції двадцять другого року. І е, в мене не повертається язик критикувати за це президента, тому що не президент піде в штурм, підуть інші люди. Та? І це все в перерахунку, знову ж таки, військові кажуть про наскільки це все важко. Але що таке для України припинення вогню? Бо ви сказали, що все ж таки ви зчитуєте оці меседжі, що ми вже готуємося, в нас забагато проблем, які є, і, зокрема, на фронті, нестача людей, озброєння, боєприпасів.
Ну, ми готуємося, але я не впевнений, що готується Росія, тому що вона вирішила свідомо, Кремль, кинути всі наявні ресурси в цю війну для того, щоб досягнути максимально можливого для себе результату. Чи це буде Донбас, чи це буде Київ, чи це буде, будуть Карпати і вихід на польський кордон, це як ми будемо чинити опір і як їм буде вдаватися. Але поки що сигналів з боку Путіна, що він готовий про щось домовлятися, я не бачу. І для нас найбільша загроза, що насправді в нас немає ефективної, продуманої державної політики. От в ці часи, коли ми там організовуємо черговий курський бліцкріг, уявляєте, як би нам допомогло, якщо б там сотні українських ракет бодай щотижня довбали Москву. Я не кажу навіть про щодня, ну, щотижня. Чи Санкт-Петербург. Чи мало би це вплив? Безумовно. Путін не може захистити свою власну столицю. По Кремлю завдають ударів. Ми це маємо. За три роки маємо купу балачок і жодної реальної української ракети, яка здатна прорвати протиповітряну оборону ворога і долетіти до його столиці. Ось це факт. Чи це сталося випадково? Є технічні труднощі, хоча маючи науково-технічну базу, маючи виробництво, маючи культуру виробництва, цього не зробити за три роки вважається злочином. Чи це сталося свідомо? Оце теж має встановлювати суд. І я дуже сподіваюся і вірю, що після зміни влади ті всі, які були при владі і не будуть сидіти, підуть звичайними саперами розміновувати територію України. Без завершення, без там обмеження контракту. Тобто довічно, поки не розмінують, будуть розміновувати.